120 євро за час роботи, це мені назвав таку цифру офіціал Hyundai. Вчора я заїжджав питати, купити, вернее, колодки тормозні. Колодки стоять 35 євро, там середні, да, є там 50, є 25, ну, середні 35. От. А говорю, аж скільки стоїть буде у вас тут поміняти їх? Поміняти стоїть їх почасова робота, мінімально їх час. По-любому, если машина заїжджає, ти вже на 120 євро, то есть приліпаєш, тобі счет виставлять. Плюс мойка 20 євро, от, уже 140. І 120 євро, то есть час, да. Не знаю, за час вони там поміняють чи ні, чи може це їх полдня це займе. То есть, ну, от така от цифра. Це для тих, хто казав, що там 70 євро, 60 євро час дорого. Да. От, де, типу, пацани беруть, які теж офіційно працюють, але, ну, не офіціально, не на офіціалі, да. Ну, от 120 євреїв, я считаю, що це, да, вони там і налоги платять, понятно, все то это, ну, от такі от ціни. Напишіть, як вам, дорого, дешево, хто обслужує машини свої по таким ценам.